Скільки гравців однієї команди одночасно перебуває на майданчику під час баскетбольного матчу? А. 6, Б. 7, В. 5. Правильна відповідь 5. Як називається дія, коли гравець веде м'яч, постійно вдаряючи ним об підлогу? А. Пас, Б. Ведення дриблінг, В. Кидок. Правильна відповідь – ведення дриблінг. Скільки очок дає кидок м'яча в кошик зі штрафної лінії? А. 1 очко, Б. 3 очки, В. 2 очки. Правильна відповідь – 1 очко. Що відбувається, якщо гравець з м'ячем робить два кроки, не ведучи м'яч? А. Передача м'яча, Б. Заробляє штрафний кидок, В. Порушення пробіжка. Правильна відповідь – порушення пробіжка. Яка висота баскетбольного кільця від підлоги? А. 3 метри 15 сантиметрів, Б. 2 метри 85 сантиметрів, В. 3 метри 5 сантиметрів. Правильна відповідь – 3 метри 5 сантиметрів. Як називається ситуація, коли гравець однієї команди перехоплює м'яч у гравця іншої команди? А. Перехоплення, Б. Блокшот, В. Підбір. Правильна відповідь – перехоплення. Скільки триває один період у професійному баскетболі, наприклад, НБА? А. 12 хвилин, Б. 15 хвилин, В. 10 хвилин. Правильна відповідь – 12 хвилин. Як називається гравець, який відповідає за організацію нападу та передачу м'яча? А. Важкий форвард, Б. Центровий, В. Розігруючий захисник, плеймейкер.
Правильна відповідь – розігруючий захисник, плеймейкер. Який жест судді означає порушення правила подвійне ведення? А. Схрещені руки над головою. Б. Рука вказує на гравця і свисток. В. Рухи руками вгору і вниз, імітуючи ведення м'яча. Правильна відповідь – рухи руками вгору і вниз, імітуючи ведення м'яча. Що таке овертайм у баскетболі? А. Додатковий час, якщо гра закінчилася нічиєю. Б. Перерва між періодами. В. Час для заміни гравців. Правильна відповідь – додатковий час, якщо гра закінчилася нічиєю. Яке покарання призначається за технічний фол? А. Присуджується володіння м'ячем іншій команді. Б. Два штрафні кидки та володіння м'ячем. В. Вилучення гравця з гри. Правильна відповідь – два штрафні кидки та володіння м'ячем. Як називається ситуація, коли гравець закидає м'яч у своє власне кільце? А. Автогол. Б. Підбір. В. Блокшот. Правильна відповідь – автогол.